Привіт, мене звати Юля, і я донька Віти. Мабуть, ви мене знаєте, якщо ви з мамою вже давно. Сьогодні я хочу розповісти трішки про моє життя в Лос-Анджелесі, а особливо про building, де я живу, і показати всю територію. А в кінці скажу, скільки я плачу за оренду. Плачу, плачу і плачу. А почну з того, що я живу в Голлівуді. Якщо ви бачите, це Netflix, якби це кінотеатр Netflix, це не головний офіс, тут приходять люди. Оця вся очередь, черга, я перший час не знала навіть, що це таке. Мене дивувало, чому люди годинами там стоять. А виявляється, що вони роблять? Вони заходять в цей кінотеатр. Це перші глядачі, які спочатку дивляться фільми, серіали перед тим, як Netflix їх випусте на платформу. Вони дивляться і пишуть голосування, ну, статистично, чи їм сподобалось, чи ні. Дуже прикольна ідея. Вони, бачите, тестять на людях свій контент, який випускають. Тут відразу при Netflix цьому є такий building, який теж ніби належить до Netflix, але я не знаю. Ну що, йдемо далі дивитися, що ж входить в мій building і де я живу. Власне, я зараз знаходжусь на патіо. Дуже багато building ів в Лос-Анджелесі завжди має деякі зони відпочинку. І ось перша зона – це такий куточок, де в нас є, можна розпалити вогонь. Вогонь я просто зараз не буду, у нас така жара, що навіщо <laughs> витрачати це все. І йдемо далі. У нас тут є зони барбекю відразу. Тобто можна приходити, робити гриль, рибку і так далі. Все, що хто бажає. Також відразу навіть кусочок спортзалу у нас на вулиці, якщо бачите, з таким гарним краєвидом. Можна просто займатися. Мені здається, в такий зал можна ходити, навіть не треба себе мотивувати, тут дуже класно. І, власне, там всередині зал я потім пізніше покажу. Пішли спочатку в цю таку велетенську зону, робочу зону, де можна приходити, попрацювати на комп'ютері і так далі. От у нас зона, в якій можна працювати, приходити, відпочивати. Люди дуже часто працюють або також грають. Наприклад, у нас є більярд, як бачите. Дуже цікаво, телевізор можна дивитися, от відпочивати на таких чудових кріслах. Дуже круто, я коли зайшла, мені дуже сподобалось. Можна грати навіть такий американський футбол. Прийти собі зробити каву, якщо бажаєте. І вона тут безкоштовна, але чула, що дуже несмачна. Хто п'є каву, пробував, я не знаю. Дуже цікаво. Хоча тут ніби є, що ти можеш платити, але мені здається, мої друзі робили безкоштовно. Ну що, також у нас є кімнати, які можна зарезервувати, якщо в когось якась конференція. Зараз вам покажу. Це в нас туалет жінок, для чоловіків також.
Привіт, це знову я з вами. Дуже гарно, скажіть, я просто була в шоці, як прийшла. Йдемо далі. Тут у нас яке крісло інтроверта, пальмочки за вікном. Дуже велика територія. І ось ті кімнати, які я казала, можна зарезервувати собі на якісь конференції, на якийсь івент, якщо ви проводите, можливо, такий. І це все безкоштовно для резидентів. Можна безкоштовно. Ну що, йдемо до дуже класної зони, яку, мабуть, будуть любити всі. Так ось виглядає сам будинок. Тобто тут 3-5 різних будинків, які такими коридорами поєднані. Тобто ми переходимо з іншого в другий, в другий, <laughs> ви зрозуміли, моя мова. Я живу в цьому третьому building у. І ми зараз підемо на басейн. Джакузі, басейн в нашу спа-зону. Тут дуже гарно, дуже ці пальмочки, це все просто неймовірно. Я дуже вдячна, що можу жити, що життя мені дало такий шанс жити тут і бути в цьому building у. Ось, власне, ідеальна на літо наша зона з джакузі, як бачите. Не буду багато знімати, де люди, тому що ви самі знаєте, як це когось знімати потім. Вигрібати за це. Ось дуже класна зона, можна собі лежати, басейн зазвичай тепленький і дуже круто. Ну, самі бачите. Я просто <laughs> дуже радію, що я отримала контракт, тому що не завжди, не кожен тут в Америці дуже важко отримати lease буває. Вони провіряють твою роботу, де ти працюєш, вони провіряють, який в тебе кредитний рейтинг, скільки ти заробляєш, і дуже багато нюансів, які можуть тобі не дати зняти квартиру. Залишайтесь зі мною. Ми зараз йдемо на дах, де дуже-дуже гарний вид. Я вам це покажу, а в кінці буде моя квартира. І, звичайно, інформація, скільки вона коштує в місяць, як вам і обіцяла. До речі, всі кажуть, ну, навіть агенти, які здають квартири, сказали, що я дуже щасливчик, тому що моя квартира дуже дешево мені обійшлась. І насправді це так. Я сама знаю, які були ціни і які вони стали тоді, коли я от підписувала умову. Це взагалі це чудо, як я опинилась тут. Я вже дуже-дуже відпустила бажання тут жити, я вже втратила надію, тому що тут дійсно було дуже погані квартири за дуже високу ціну, не було балкона, нічого. І я вже така, ну, не хочу я за таке віддавати. А потім в останню хвилину, через 2 місяці, правда, <laughs> я знайшла свою квартиру. Йдемо на дах, той же не, тільки тепер знизу вже. Йдемо, там вже хтось святкує щось. Ну, я не буду дуже багато там заходити, але трішки вам покажу, до речі, як виглядають коридори за квартирами, ніби в готелі просто. Тут собі заходиш, різні кімнати, хотіла сказати, квартири.
Прикольно. Ось, і зараз ми вийдемо на дах. На дах. Дах-дах. Та-дам-чик. Це яка краса. Часто на вихідних у нас тут люди відпочивають. Ну, звичайно, така краса і не відпочити. Ті самі види, це покажу, де ми були внизу з вами. Ось там ми тільки що гуляли. Ось, і тепер можу показати дуже гарний вид, але піду на своє улюблене місце. Ось так. Можна звідси побачити, зараз я переключу камеру і побачити надпис Голлівуд. Спочатку можете побачити просто дуже гарні краєвиди, сонечко ще вгорі, тому не так все чітко видно. Але якщо придивитися, то можна побачити Голлівуд. Увечері дуже гарно світяться лампочки, дуже гарно можна сидіти на захід сонця. Я сюди приходжу часом з друзями і дуже-дуже класно. Дуже, дуже гарно. Так, зараз йдемо в мою квартиру. Надіюсь, там чисто, <laughs> але вона готова. Хоча, ні, вона не готова до знімання, але що зробиш? Давайте, я на шостому поверсі живу. Ось. Усі двері відчиняються. Мені треба їх відчинити. Заходимо. Така невеличка студійка, дуже гарно потрапляє сонячне світло. Ось такі <laughs> відразу шафи. Маленька кухня відразу. Також, нарешті, в Америці це проблема, але я така щаслива, що в мене є сушилка, стиральна машина. Це просто ви не уявляєте, як 3 роки я мучилась, не маючи змоги нормально стирати речі, і шукала останні коїнси, щоб десь там випрати речі. Ось так я собі обустроїла. Завжди заїжджаєш в квартиру, вона пуста. Тільки є холодильник і кухонні такі приладдя. От. І в мене, як я казала, мені пощастило, тому що в мене є балкон. Я хотіла, це був мій критерій. І виходить на басейн, на людей. О, як багато сьогодні людей. Бачите, всі собі відпочивають, тому що вже жара вдарила вже в Лос-Анджелесі. Ось. Дуже круто.
Нічого не скажеш. Дуже гарне сонечко зараз. Такі мої будні. Ну, ванна, туалет, як ванна, туалет. Там нічого особливого. Ну що ж, дякую, що подивилися румтур <laughs> по-американськи. Я за свою студію віддаю 2200, коштує сама студія. Ще 85 коштує паркінг місце моє, тобто вже там майже 2300, і газ, вода і так далі, і світло завжди десь сотка виходить. Ну, 100, тому 2400 я найбільше платила кожного місяця. І чесно скажу, за студію на шостому поверсі з балконом, це дуже класна ціна, тому що в Америці, тут в LA, точніше, не в Америці, а в самому LA дуже дорого, і такі студії починаються від 2600 і вище. Тому я дуже-дуже щаслива, що мені, ну, випала така ціна, і вони дійсно як в готелі, знаєте, буває, ніч купиш там за $100, а буває той самий готель 200, тому воно скаче. Так само такі building и, треба перевіряти їх сайти і дивитися, коли ціни вам подобаються, дійсно. І ще тут була така скидка. Коли я заїхала, я наступний місяць жила безкоштовно взагалі в цьому building у. Безкоштовно, уявіть, я нічого не заплатила. Тому що вони, коли ти заселяєшся, дарують тобі один місяць в подарунок. Просто. Я дуже, ну, дуже вдячна бути тут. Дійсно, мені подобається. Це мій перший рік, а я вже тут живу 8 місяців, нічого, чи навіть менше, трошечки, може 6. Нічого не можу ні на що скаржитись. Все добре. Сусіди по ночам буває там щось там на коридорі розмовляють, але вже то таке. <laughs> Можна пробачити. Ось. Ну, дякую за увагу. Дякую, якщо якісь питання, можу відповісти.